І у соцмережах запустили новий флешмоб, присвячений контрнаступу Зе Се У. Користувачі Твіттеру публікують фото з найнеобхіднішим для перемоги. Однак українці підійшли до цього флешмобу з гумором, а тому серед потреб нашої армії виявилися е, лицарські обладунки, е, піксельне е, нагліже і смертоносний вірус, що перетворює людей на зомбі. Ці публікації українці жартома підписують: "Видали такі штуки, здається, почалося". Наші громадяни також публікують і транспорт, який би став у пригоді Зе Се У. Одним з користувачів було викладено фото свині з крилами, яку нібито от передали нашим силам, а інший – дерев'яний підводний човен. Що ж стосується зброї, яку мають видати бійцям сил оборони, то її розмаїття просто вражає. Там і магічні палички Гаррі Поттера, бластери, мечі, а також мініатюрні автомати. Варто зауважити, що окрім е, приводу поліпшити настрій, от учасники флешмобу переслідують і іншу мету – це вплив на морально-психологічний стан росіян, які стежать за українськими соцмережами в надії отримати бодай хоч якусь інформацію про майбутній наступ Зе Се У.